Дитячі куртки-дощовики від Aldi Lily&Dan. У нас тут лот уціночка. 250 гривень всього за одиничку такого дощовичка. Чому уцінка? Тому що можуть бути незначні плямки просто від звичайного бруду на жовтих дощовичках. На функціонал не впливає, все працює, всі зіпки працюють і все дуже має гарний вигляд. Показую вам, є жовтенькі дощовички, подивіться, будь ласка, це у нас варіант дракончика. Можуть бути в пакуванні та без. Ось у нас такий має вигляд, подивіться, будь ласка. І є у нас ще каченятко. Дуже круті, такі вони дизайнові. Подивіться, унісекс, абсолютно можна хлопчикам, дівчаткам. Синенькі у нас з дракончиками. І покажу вам в відкритому вигляді. Дивіться, значить, сама куртка, вона йде легенька, вільний крій, кишеньки, світловідбивач іде на рукавчиках. Тут у нас зіпка, кнопочки та зіпка в синьому варіанті, бавовняна підкладочка. І на спинці також світловідбивач. Це дуже важливо, тому що дітки мусять бути з світловідбивачами. Показую жовтенький, також відкритий. Тут у нас просто зіпка, кишеньки, відповідно, ось така підкладочка бавовняна. І скажу вам по розмірам, прописую під відео, але скажу, що від 86-92 до 122-128. Приблизно 5 буде жовтих, приблизно 6 буде темно-синіх. 11 штук у лоті, загальна вартість <laughs> 2750 гривень, тому для того, щоб замовити, скоріше зв'язуйтеся з нашими менеджерами. Залишаю в описі під відео усі контакти.